Вітаємо глядачів каналу «Любиме село». Там хтось задавав запитання, що ми не знімкуємо свої свинки. Ми тут себе на ділянці вже переїхали. Зараз вам дещо так коротенько покажу. Тут ми робимо їм ось таку водойму. Два відра води виливаємо. І вони тут собі купаються. Тут є поїлочка. Такий, бачите, ніпельочок. І так водичка тече. Досить хороша річ. Тут у нас бункерна кормушка така зроблена з дерева. Засипаємо, вони собі під'їдають зерно і їдять. Розміри цього вольєра, він частково накритий. Ось так, його розміри, зараз вам скажу, десь вісім, вісім на п'ять в загальному. Там вони собі сплять. Взяли ми цього року перший раз на пробу білих поросят з різних виводків. На жаль, з різних виводків, тому що оцю от першу я купив сам. Досить потужна свиня. Чесно, коштували вони всі фактично однаково, але різниця в рості є. Ось такі, такі свинки. Ось такі поросятка. Оця, бачите, вона, не знаю, що там нахрещено, ну, блин, шикарна, чесно, шикарне. Шикарне. Це три льохи, до речі. І досить вона потужна взагалі. Це ото, що з лівої сторони, то брали з тести в надвірні. Якраз там ще одна слічанка мого тестя. Воно попалилося було борщівником, трохи притопив йому зріст. А зараз воно трошки почало відживати. До речі, якщо є на території у вас борщівник, ми випускали їх там, у нас є загорда територія, і там є борщовик, і вони, коротше, попалилися. Були дуже сильні опіки, я думав, що не відійде, але, слава Богу, віджило. І от те, що всередині, я бачу, що там більше є чистий ландрас. Може, він не такий чистий, перепрошую, але щось там ландрасом точно є крито. Вона зараз росте у висоту, в довжину, худа, худа, нічого не набирає, але говорить, що по тому подальшому вони починають набирати вагу. В подальшому своєму. Так що такі свинки в нас тут. Пишемо по кормах, що нам виходить, що вони з'їдають. Ось такі. Ось таке це свиня. Так що стежте за нами, дивіться. В подальшому будемо вам показувати, розказувати. Зараз годуємо їх три в одному, окремо все мелем, окремо ячмінь, як окремо, перепрошую, да, ячмінь, пшениця і кукурудза. Потім все мішаємо, даємо соєвої добавки і так і годуємо. Так що побачимо результат. У нас тут такі краєвиди, природа, там собачки на свіжому повітрі. Свинки мали би рости. Встановили камери. Ось там камери у нас. Так що все у нас схвачено, все у нас добре. Всім дякую, до побачення.